На Росії ліквідовано воєнного злочинця Дмітрія Ґолєнкова. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Так, труп Ґолєнкова знайшли вранці 20 жовтня у яблуневому саду села Супонєво під Брянськом. Дмитрій Ґолєнков – пілот 52-го важкого бомбардувального авіаполку, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Відомо, що воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Також повідомляється, що він причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» у місті Кременчук Полтавської області. У момент атаки 27 червня 2022 року в торговому центрі перебували близько тисячі людей. Внаслідок воєнного злочину тоді загинуло 22 людини, десятки отримали поранення. Зазначається, що Ґолєнков також був відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 цивільних українців, серед них шестеро дітей. У ГУР пишуть, що тіло російського воєнного злочинця виявили з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком.